Вітаю всіх. Давайте розгляну тему. Мені писали багато, дуже багато, про ухилянтів так званих. Зрозумійте ви один момент. Ви трошечки мислите не в ту сторону. Ухилянтами в нашій країні вважаються ті, хто не оновив дані в ТЦК, там, не прийшов по повістці. Мова про тих, кого країна визнала ухилянтами. Досить оцей дроч писати, мені вже набридло, чесно кажучи. Любі мої, я розумію прекрасно, що відбувається, але є факт, який ми не перестрибнемо. На законодавчому рівні вони поприймали всяке хрені. Враховуйте це, мова для вас, щоб ви орієнтувались. Досить ставати в таку позу, де ви не вважаєте себе ухилянтами, любі мої. Ми можемо вважати себе хоч мавпами, але є закони, які працюють проти нас, і ми не можемо їх обійти. Ось чому проблема головна. Розумієте? Давайте подивимось. Пишуть, що дуже багато ухилянтів, дуже багато. Дії держави щодо ухилянтів, які будуть? Ну, давайте до кінця 2025 року поки що подивимось. Дії держави щодо ухилянтів до кінця 2025 року. Які будуть от дії держави? Ну, тиснути на них, заганяти в тупік влада своїми, ну, доводити до розчарування, до цього чого, кінцевий результат. Хитрощі. А оце виловлювання, боротьба, бігати за ними. Ви розумієте, що рух, активність, агресія. Так. До кінця 2025 року буде стихання пошуку ухилянтів. Буде стихання. Король мечів. Я хочу сказати, що до кінця року в мене йде невизначеність, любі мої. Починаються події, які впливають на кінцевий результат. Результату ще нема, бо не всі події були на практиці. Давайте так скажу. У мене питання сильно до ловлі ухилянтів, тому що обмеження пішли. Можливо, обмежать дії. По ситуації, любі мої. Суто по військовій ситуації. Ви про король мечів. Це військова ситуація. Саме лінія фронту. Це був би інший хтось. Це одне, це саме військова картина, яка буде. Зараз беру другу колоду. Ну, дуже так, напружено. Так, дії держави щодо ухилянтів до кінця 2025 року. Дивимось далі.
Дьявол, відразу дьявол випадає. Поступово їх зловити. Угу. Кінцевий результат. Що завгодно. І рицар мечів знову випав. Повторення карт. Зловити для війни. Потрібні вони, бляха-муха, не вистачає людей жертв. Ну, вони жертви. Це і так зрозуміло, жертви. Так. Буде зменшення пошуку ухилянтів до кінця 2025 року. Що ти мені скажеш? Трійка кубків, так. Трійка кубків — це відповідь так. І знову трійка. Ну, нас якісь події очікують, любі мої. Зменшення. Питання про зменшення було. Так, пауза, зупинка. Зрозуміли? Що? Майте на увазі, що до кінця року нас чекають якісь події, які зменшать цей тиск. Але відразу скажу, не очікуйте це швидко. Мені, як це, подарунок більше до Нового року йде. Ось. Ну, ось так. Поки от така картинка випадає.